I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know.
Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Хочу показати вам спосіб в'язання шкарпеток, яким ви, скоріше за все, ще не користувалися. Ви, скоріше за все, ще так шкарпетки не в'язали. Я побачила цей тренд саме в іноземних майстринь, і англомовна одна майстриня, а друга, мені здається, з Іспанії. Ось побачила, зберігла собі скарбничку свою і думаю, колись, так гадаю собі, колись спробую. Але майже на наступний день мені потрапив на очі журнал по в'язанню гачком. Ви знаєте, я викладаю багато корисних журналів з в'язання у себе на телеграм-каналі. Обов'язково заходьте, підписуйтесь, дивіться, там дуже багато ідей. Так ось в цьому журналі була інструкція по в'язанню шкарпеток, але я її переробила. Там не так. Ви бачите на своїх екранах, що вони більш ажурні. І дівчатка в блогах в'язальниці теж в'язали більш ажурні, ажурні шкарпетки по канонах класичного бабусиного шестикутника гачком. Ну, хто каже бабусиного, хто каже просто шестикутник. Але отаке. Я вирішила, що як для тепленьких шкарпеток, це занадто вже багато дірочок, занадто багато ажуру. Хоча, ну, звісно ж, на, на смак, як то кажуть, друзів немає. Я вирішила переробити і зробити візерунок більш щільним. Це той самий шестикутник, але вже набагато менше дірочок. Вони є, але тільки по шістьох а, ось таких лініях прибавок стовпчиків. Отже, друзі, ось що в мене вийшло. Ви бачили на фото. Тепер можна побачити ось так. Ось це початок роботи. Це, ця така зірочка шестикутна або квіточка ось тут всередині. Це початок роботи і це підйом ножки.
На стопу і задню частину ноги приходиться шов. Я зробила його просто, просто гачком. Нічого складного в'яжеться, чому вони мене так підкупили? Я спочатку сумнівалася, мала, ну, мала сумніви, що вони будуть гарно сидіти на ножці. І навмисно потім зробила стільки фотографій, що ви побачили, дуже гарно сидять на ножці. Дуже комфортно, дуже гарно. І завдяки ось такому, прям такому крутому куту, ось тут майже, ну не майже так воно є дев'яносто градусів, вони не сповзають з ножки. Навіть не дивлячись на те, що резинки тут, ну як такової немає, я всього лише декілька рядочків зробила рельєфну резинку гачком. Все, вони не сповзають, вони не падають з ножки. Але тут є і один мінус, мені здається, для ноги з високим підйомом це буде не дуже зручно. Проте, друзі, ми всі майстрині і ми знаходимо вихід, якщо нам щось подобається, ми можемо все переробити, ми все завжди вигадаємо. І мені здається, якщо зв'язати основну частину шкарпетки, а потім для високого підйому дов'язати декілька рядочків тільки по цих двох сторонах, ось тут і тут, щоб вони стали ширше, не довше, бо то вже буде занадто високий, занадто великий розмір, а тільки тут дов'язати вже рядочки смугасті такі, то буде, буде і для високого підйому теж, теж згодиться. Щодо візерунку, ви ж розумієте, я це зробила, щоб було наглядніше. Видно, тут зірочку, така красива зірочка мені подобається. Так, це квадрат виглядає, а на ножці, ви бачите, наче зірочка. Можна зробити їх одного кольору тільки, можна додати якийсь візеруночок, можна зробити їх ажурними, налітку пов'язати, припустимо, там якихось шишечки додати, все в ваших руках. Дівчатка, я вам покажу основи, основи в'язання цих шкарпеток. Ну так просто, ну, мабуть, ви ще ніколи не в'язали шкарпетки так просто. Головне, що вони в'яжуться гачком. Ті, хто ненавидить спиці, з якихось причин не любить в'язати спицями, але дуже хоче пов'язати шкарпетки, цей спосіб для вас. Навіть якщо ви взагалі ніколи не в'язали гачком, ви зможете це зробити. Трошки про матеріали. Це у мене залишки пряжі, я в'язала шапочку. І ось така тоненька пряжа з мохером у мене залишилась. Тут в дві ниточки, шапку я в'язала в чотири, ну, дві ниточки пов'язала ці тоненькі, але пухкенькі, м'якенькі, тепленькі шкарпеточки. Ось такі смугастенькі. Гачок взяла два з половиною. Ну, це така, ось два з половиною. Брешу, два, я, <laughs> вибачте, окуляри не вдягла. Два.
Ледь не збрехала вам. Ну, ось така загальна інформація, де я взяла цю ідею, чому вона мені сподобалася, чому я ще буду в'язати шкарпеточки за цим методом. А зараз переходимо до особ... ну, власне, майстер-класу. Нічого складного, дівчатка, дивіться. Хто хоче класичний, класичний шестикутник, більш ажурний, я схемку вам залишу на екрані, побачите, залишу схему у себе в телеграм-каналі, опис до цих шкарпеток із журналу теж я залишу в телеграм-каналі і на вкладці «Спільнота» на моєму каналі в YouTube. Заходьте, дивіться, забирайте, в'яжіть, діліться своїми враженнями, що у вас вийшло, як вам сподобалось чи ні. А тепер переходимо до майстер-класу. Отже, починаємо з кільця амігурамі і пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду, замикаємо в кільце, підтягуємо, підтягуємо ниточку, щоб у нас не було дірочки. Одразу хочу сказати, дівчата, що в принципі не обов'язково пров'язувати ці дванадцять петель стовпчиків без накиду, але мені так більш сподобалося, щоб зафіксувати саме це кільце амігурамі. Можна, в принципі, можна і одразу переходити до пар стовпчиків з одним накидом, який ми будемо в'язати ось прямо зараз, коли я закінчу це кільце. Потім, потім треба буде пров'язати в кожну петельку по два стовпчики з одним накидом і між ними робити арочки в дві петельки. Зараз, дівчатка, ви все побачите на екрані. Я прям все вам озвучувати не буду, можна просто подивитися. Можна просто подивитися сам принцип. Він дуже простий. Є, є у мене ще відео, коли я в'язала за тим самим принципом шестикутника собі а, пуловер з капюшоном, дуже гарний, смугастий. Тепер ми приєднемося. Отак, з'єднуємо кільце, якщо точніше казати. Три петельки для підйому. І переходимо, власне, до формування основи нашого майбутнього шестикутника. Ось так, стовпчиками з одним накидом в одну петельку. Тепер поруч робимо ще парочку стовпчиків з одним накидом і ще одну арочку з двох петельок.
Так. Якби ж я взяла крючок трошки, гачок трошки більшого розміру, мені було би простіше в'язати, але я хотіла, щоб в'язання було більш щільним. Тому інколи в мене ниточка і втікає з гачка, як бачите. Ну, то нічого. Головне, мені дуже подобається результат. Дуже круто при цьому способі в'язання шкарпеток, що не потрібно взагалі робити будь-які розрахунки. Ви просто робите приміряння шкарпетки на свою ножку і вже самі вирішуєте, скільки вам ще потрібно дов'язати. Головне, я б не скажу, що правило, але рекомендація. Закінчуйте в'язати довжину стопи, коли шкарпетка у вас, майбутня шкарпетка у вас прикриває мізинчик на вашій ножці, щоб можна було зробити красивий мисочок. Як його робити, ви побачите найдалі. Хоча, чесно, дівчатка, от майстриня з Іспанії, як, про яку я вам казала, взагалі не, не заморочилась з цим, вона дов'язала шкарпетку до кінця потрібного розміру, а потім просто стягнула всі петлі на нитку. Хоча пряжа у неї була не тонка. Але, ви знаєте, взагалі-то виглядало воно й непогано. І потім на ножці у неї теж виглядало так, так, дуже-дуже таки нічого собі. Поки що, я ж кажу, тільки дві, дві майстрині е, показали такі шкарпетки, я шукала, ще не бачила, але в коментарях там дуже-дуже схвалебні коментарі були. Добре, що є Google-перекладач і можна все прочитати. Так що це вже майже, майже готовий тренд. Ну ось, це другий наш рядочок. Дивіться, яка не то квіточка, не то зірочка, ну кому що подобається. Замикаємо. Ось яка краса в нас вийшла. Мені дуже подобається, що я в'язала з махерових ниточок, вони такі м'якенькі. Така пухкенька краса вийшла, дуже тепленька. Ну, далі я в'язала смужками. Я ж кажу, що це не обов'язково, підключайте свою фантазію, свої бажання, враховуйте свої смаки. А мені хотілося використати залишки ниточок. Хоча, як ви бачите в моєму відео, в мене ще залишилось, мабуть, на цілу пару шкарпеточок. Тепер, друзі, якщо ви, як я, не хочете в'язати дуже ажурні шкарпеточки, то ви в кожну петельку ось робите стовпчик з одним накидом, а в кожну арочку робите прибавки по два стовпчики з одним накидом. Потім знову арочку зробите Ось, вибачте, <laughs> не дуже зручно маленьким гачком такі пухкі ниточки в'язати. Ось арочка і знову прибавка два стовпчики з одним накидом. І далі, далі по колу в кожну петельку основи, в кожну косичку, петельку косички, можна сказати. Ну, ви все бачите. В'яжете, ось так все просто виходить. І так ви в'яжете, я ж кажу, на той розмір, як вам потрібно. Зараз я вам трошки залишу відео, ви поспостерігайте, ще, мабуть, рядочок, як я в'язала наступний, так, щоб закріпити ефект, <laughs> скажімо. А потім я покажу, як збирати шкарпетку, як в'язати мисочок і як в'язати резиночку.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your
Тепер збираємо нашу шкарпетку. Також простіше не буває. Беремо гачок і просто складаємо та гачком з'єднуємо шви, отримуючи кут. Такий собі кут дев'яносто градусів.
heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't
В'яжемо мисочок. Як бачите, я вирішила все ж таки не збирати все на ниточку. Тут все теж просто, як і все в цій шкарпетці. Беремо і пров'язуємо в першому рядочку кожну косичку по два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тобто одразу перший ряд у нас йдуть такі великі убавки. В кожному рядочку по два стовпчики. Це я ниточку пров'язала, щоб закріпити. Не зважайте, не звертайте уваги. І ось так весь рядочок ми пров'язуємо перший рядочок. У мене взагалі вийшло всього три рядочки. Першим я пров'язала ось так по два стовпчики з одним накидом разом.
Другий рядочок зробила той самий і третій завершальний. Ну, там взагалі вийшло всього, всього декілька а, рядочків, вибачте, стовпчиків. І закріпила ниточку, і все.
Wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all, this life is all. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the
І наостанок оздоблення верха шкарпетки. В першому рядочку я зробила невеличкі убавки, тобто кожен десятий та одинадцятий стовпчики я також пров'язала разом. Далі пров'язала ще два рядочки рельєфною резинкою, стовпчиками з одним накидом. І все, шкарпетка готова. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався мій майстер-клас і ця ідея дуже простих і зручних шкарпеточок. Якщо так, то скоріше ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато-багато цікавого та корисного. І я завжди радію вашим коментарям, в яких ви ділитеся і своїм досвідом, і своїми враженнями від моїх відео. Також я нагадую вам, що ви завжди можете стати спонсором мого каналу і підтримати мене в моїй блогерській праці.
Дуже-дуже вдячна вам за вашу увагу, бажаю вам мирного неба над головою і приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.